Ну що ж, давайте починати. Сьогодні ми з вами розглянемо історію винекнення баскетболу. На відміну від багатьох видів спорту, народження якого обросло міфами і легендами, початок баскетболу було точно задокументовано, адже його вигадав і впровадив Джеймс Нейсміт. Якось у тисяча вісімсот дев'яносто першому році доктор Лютер Гулік, завідувач кафедри фізкультури, звернувся до Нейсміта за допомогою для роз'яснення проблеми завантаження учнівської молоді в часи холодної зими. Студенти коледжу із Спрінгфілда взимку просто мучилися від нудьги і туги на заняттях фізичного виховання. Нескінченні гімнастичні вправи, які в той час були практично єдиним засобом залучення молоді до спорту, вже мало кого надихали. Відтак Нейсміту необхідно було вигадати цікаву гру для того, щоб учні не бовталися без справи, а знайшли вихід для своєї енергії. Спершу Нейсміт хотів проводити в залі під час зимового періоду футбольні матчі саме за європейським варіантом футболу. Але спортивний зал школи був замалий для цього виду спорту, а американський футбол чи регбі були занадто контактними видами. І це створювало би ще більше напругу та конфліктність в межах школи. Все це й поставило Нейсміта перед фактом – доведеться придумати щось нове. Нейсміт міркував, ігри з м'ячем завжди були дуже популярні. Проте для маленьких м'ячів потрібно додаткове обладнання, таке як рукавички, бити або ракетки чи інше спорядження, а ще великий зал. Тоді Нейсміт вигадав п'ять основних принципів для майбутньої гри. Перше. Для гри потрібен м'яч, великий і легкий, з яким зручно буде грати. М'яч повинен добре лягати у руку. По-друге, бігти з м'ячем в руках заборонено. Третє. Під час гри м'яч може володіти будь-який гравець будь-якої команди. Четверте. Обидві команди можуть гуртуватися в будь-якому місці майданчика, але фізичний контакт заборонений. І п'яте. Кільце повинно знаходитись в горизонтальній площині і високо над головами гравців. У спортивному класі Нейсміта навчались вісімнадцять школярів, яких він і обрав у грудні тисяча вісімсот дев'яносто першого року, щоб презентувати свою гру. Поки діти кілька днів освоювали ази нової гри, Нейсміт готував майданчик та інвентар. Спершу був потрібен великий м'яч. Потім Нейсміт попросив шкільного доглядача попа Прибити на висоті трьох метрів пару ящиків, які розташовувалися на протилежних сторонах бігової доріжки їхнього спортивного залу. Правда, ящики не дуже підійшли, тож Поп запропонував кошики з-під персиків. Так як між гравцями виникали суперечки, Нейсміт вивісив на дошці оголошень правила нової гри, розписавши всі тринадцять пунктів, щоб його учні ознайомились та дотримувались їх. Презентували гру двадцять першого грудня тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Прикріпивши два кошики від персиків по обидва боки спортивної зали, учасники вийшли на поле. Відбулась перша гра. А перша офіційна гра відбулась двадцятого січня тисяча вісімсот дев'яносто другого року. А перший влучний кидок в історії баскетболу, до речі, єдиний в тому матчі, вдався Вільяму Чейзу. Виконав він його з відстані семи метрів шести сантиметрів з центру майданчика. Після чого його команда перемогла з дивним для нашого часу рахунком один нуль. А згодом, в січні тисяча вісімсот дев'яносто другого року, Нейсміт опублікував правила в шкільній газеті «Трикутник» під гаслом «У нас є нова спортивна гра». Той перший показовий виступ лише віддалено нагадував теперішні баскетбольні видовища. На початку в баскетболі ведення м'яча взагалі не існувало. Гравці команд перекидали м'яч один одному, стоячи на одному місці, і намагались закинути його у кошик. Кидок здійснювався обома руками, знизу або від грудей. Уявіть, після вдалого кидка кому-небудь з гравців доводилось забиратися на підставлені до стіни сходи і діставати з кошика закинутий м'яч. Та мета доктора Нейсміта – створити гру саме колективну, в яку можна було б залучити якомога більшу кількість учасників, була досягнута. Тому керівництво продовжило його експеримент, а діти надихали на вдосконалення правил та інвентарю. Ну що ж, в дев'ятсот тридцять другому році засновано Міжнародну федерацію баскетболу, до якої первісно входили вісім країн-засновиць, а саме Аргентина, Чехословаччина, Греція, Італія, Латвія, Португалія, Румунія і Швейцарія. А до програми Олімпійських ігор змагання з баскетболу впроваджені лише на Олімпіаді тисяча дев'ятсот тридцять шостого року у Берліні, хоча показовий турнір було проведено ще в тисяча дев'ятсот четвертому році. На цьому ми завершуємо. Сьогодні ми з вами опрацювали історію виникнення баскетболу. Всім дякую і до нових зустрічей!